Дуже багато речей має відбутися. Давайте поговоримо про це, до чого готуєтесь ви і ваші колеги на завтра.
Ну, я, по-перше, готуюся до того, аби виправити, на мій погляд, не помилку, а я не знаю, як навіть це назвати, той факт, що Верховна Рада збереться на один день завтра. Сьогодні я зробив офіційну заяву про те, що таке рішення Погоджувальної ради, воно неприпустиме. І я хочу чесно сказати, для чого це робиться. Це робиться для того, аби не зустрітися із людьми, які точно приїдуть під Верховну Раду і будуть вимагати прийняти закон про люстрацію під занавіс існування цієї ради. Я є автором двох законів, одного погодженого з усіма учасниками, так звана програма «Мінімум», і найбільш радикальнішого закону про люстрацію, який я підготував самостійно разом з асоціаціями бізнесу, асоціаціями правників, який є дуже революційним і який дозволить нам очистити повністю і суддівську владу, і пройтися по окремим президентам нашої країни, зокрема тим, які віддали ядерну зброю задарма, таким чином відкривши ворота Росії на територію нашої країни. Я, до речі, звернувся до генерального прокурора Яреми, слова якого ви чули кілька хвилин тому, про те, щоб дали правову оцінку діям Леоніда Макаровича Кравчука. На мій погляд, це зрада національним інтересам.